Є.
І знову, знову всім вітання, дороге панство, товариство, пане Анатолію.
Пане Анатолію,
Ми раді вас бачити і тішимося, що ви теж до нас доєднуєтеся. Я знаю, що ви тут все своє свідоме і несвідоме життя прожили на цій території, котру ми називаємо земля Виговського. Я знаю, що ви виросли під дубом.
Так, 6 років провів.
Скажіть, будь ласка, кілька слів, де ви виросли і яка земля виховала такого класного мужнього патріота, як ви є сьогодні?
Та земля радянська, містечко Руда.
Так.
Ну, і виріс під дубом Виговського. Хоча хто знав тоді, що то є дуб Виговського. Ми вважали, що це звичайне дерево.
ну ви казали, що біля дуба ви щось знаходили.
І ми там біля дуба ми як знаходили?
Що?
Я знаю, що там були якісь своєрідні будови збоку. Такі чи чотири, чи наскільки я пам'ятаю, чи три, так.
На якій відстані від дуба?
Від дуба метрів 50.
Там були очисні.
Очисні споруди. Це були очисні дренажні очисні споруди від замку,
І ми там.
Так.
де господарська територія замкова, де були очисні споруди.
Так.
І що там було, ми в такому віці, там до 6 років, я й не орієнтувався, що то.
Тому що, ну, я бачив то все, я там бачив.
Ви теж це кажете, ви теж це підтверджуєте.
Ага.
Я підтверджую.
То однозначно, то
Ну то і якщо, наприклад, зараз,
Там було багато. Зараз є вони, я перепрошую, зараз вони засипані, тому що то десь було років, напевно, коли ми в школу ходили, от в той час було.
які то роки, плюс-мінус, прошу сказати,
плюс-мінус десь до 80-го року вони вже засунули його.
Так.
До 80.
70-ті роки вони ще були.
75-й, отак, от, так, були.
Тобто там вони в землі, земля зараз просто накрила
Там було десь, так.
Ну, щось верхню частину, по-моєму, вони і згорнули.
нам
А низ мав би, по ідеї, лишитися. Я не знаю, муровано цеглою, чи то залито бетоном.
Ні, вони засипали не муровниця, ну вони засипали просто.
Ні, маю на увазі, сам фундамент був
Ні, там фундамент.
А, ні, фундамент був бетонний.
цегли, по-моєму.
Так, бетонний, так.
Бетонний? Мені здається, що з цегли муровано.
бетонний.
Ні, не цегли, бетонний, так.
В землі це був бетонний бутан, фундамент, то ті
Та очисні споруди були, бо там йшла.
Ну, глибина там була порядна, 3 метри десь мінімум.
Тому що школа
Це ми говоримо про територію оборонного замку Виговських. Це якраз ця територія, де би знаходилися господарські двори. Так?
так, за територією господарських, так.
І де сходили? Ну, де господарські, за територію господарських дворів.
Так.
Бо початок, воно входило.
Але воно входило в ту територію, бо там все було
Ні,
Ні, ну
обгорожено.
я маю на увазі та межа, що ми кажемо зараз господарські двори.
зрозуміло, так.
Тобто це ті всі, де сходилися води і збиралися очисні споруди.
Так. Очисні споруди.
Це дренажна очисна система. І от коли ми почнемо реконструкцію замку, і приїде ще, бо я вже, як я казала, наш проект розділився на дві частини.
Ага.
Одна частина – це є пошук Виговського, праху Виговського, а друга – реконструкція території оборонного замку і всієї цієї території.
То, власне, ми тоді будемо вас просити, що ви чітко показали, бо теж будемо проводити радарне дослідження, все, де були оці муровані, бетоновані.
Там чітко вже не покажеш, але орієнтовно.
Приблизно знаємо,
Так, орієнтовно.
Приблизно, та то воно все покаже.
то від дуба до дороги. От та
Угу.
І так ще навіть чуть.
система була закручена. Тому що я.
Там великі є зливні, ще є ці.
Так. Так.
Ми тоді ходили, ми теж бачили.
І
Там ви познаходили, оті всі викопали черепки, як ви кажете.
Ні, але це була їхня їдальня, столова чи щось приготування
черепки були.
Ну, господарський двір, де
їжі. Там. І
Ну
господарські двори.
коли
там я жив в тих кімнатах.
пройшли татари тут, то вони спалили то, і воно було спалене.
А до того була конюшня там.
І коли ми розкопували, то бачили, що воно є спалене.
Ось спалено.
Спалене.
А тоді прийшли москалі,
Того періоду.
Пані Оля, до цього, ще до москалів, там була, от там, де була їдальня шкільна,
окупанти, і засипали всю. Угу.
вперед, коли був ще при житті Виговського, там були конюшня.
Конюшні.
От там після того, і то все
Ну, я кажу, господарські двори.
То внизу тут, так.
йшло внизу, та, внизу і
Так.
Внизу.
всередині. І після того, чому засипали? Засипали тому, що діти, там було стрільбище, вчили дітей стріляти,
Ну, падали, там корови падали.
Угу.
розумієте? Там були...
То ще до стрільбища засипали.
Так.
Ну, я ж кажу, тому що, чому засипали? Тому що
Бо там і падали і діти, і
Ходила.
боялися, щоб діти не попали в ті ями.
корови, та.
Ну, наша тепер робота все розкопати,
Звичайно.
Так.
відновити, створити умовно і провести реконструкцію.
О.
Ми собі ставимо велику мету, але ми мусимо це зробити, бо як би не було, Виговський з родиною тут проживав. Це є великий оборонний замок, котрий тут був, і воно мало велике значення для нашої території. Сам оборонний замок з млином, зі всім, він виконував велику функцію. Виконували і торгівельну, і політичну, і державницьку, бо вони мали все своє.
Ну так.
Тут в мене тільки є питання. Скажіть, будь ласка, а де знаходився будинок, де магістрат був? Бо ж було магдебурзьке право. Де той будинок, де знаходився будинок, що був під магістрат? Ну, де уряд, скажімо, сидів в той час.
Ну, зрозуміло,
Ні,
Може, де стара
зрозуміло.
ну дивіться, якщо тут знаходилася площа, де проводилась торгівля, ось цей будинок знаходився костел.
пошта є, якийсь старий будинок, ті сходи тут, ні, то.
Так.
За костелом буквально метрів 50 там знаходилась синагога. Значить, той будинок мав би бути в тому місці десь знаходитись.
Магістрат десь там, мабуть.
По ідеї так.
По ідеї. По ідеї.
Бо тому що
Чому не було нашої, кажемо, русинської, української церкви, бо місто мало Магдебурію, магдебурзьке право, і тут більше жили.
право, і тут були поляки і євреї, а українських сімей було дуже мало.
Так.
І
30, до 30 сімей, до 36 сімей українських.
жили по селах, що відносилися до ключа,
Ні, ну вони тут правильно, але в інших селах були церкви
Так.
а тут не було.
православні, а тут не було. Тут не було.
І тоді, коли купив Виговський маєтки, не було.
І так ще не було.
То він прийшов як великий діяч, він поставив тут церкву, я думаю.
Ще не було. Коли він прийшов, ну, Ну, я <laughs> не знаю, чи так воно
Історія покаже.
Покаже, так, час покаже, історія покаже.
буде, але мені здається, що після його смерті воно пішло від каплиці до церкви.
А може він в себе на родовому маєтку поставив каплицю? Це теж як варіант.
Ну, оце ми не знаємо.
Ми не знаємо, це наше завдання.
Оце якщо буде.
Наше завдання оце все дослідити і знайти.
Так, і ще ви казали, що є підземні ходи, і ви там навіть в дитинстві були.
Ну, я був буквально з цвинтару той з каплички.
Ага, ну там ми теж, я теж був.
Так, ну,
Тобто.
Так.
там доходили в перші роки, то ми доходили майже до річки. А тоді
Ого.
Ну, кажуть, що вся руда – це є підземні ходи.
там було засипано, ну, провалилося і
Там, де той будинок, де цей, то там, коли ми входили всередину в підвалі, то я ще не пам'ятаю, була людина похоронена в підвалі.
казали, так.
І ми самі з хлопцями, там ж була плита, ми ту плиту знімали, просто і скелет людини,
А я не бачив того.
А де зараз той скелет?
і там, ні, напевно, він ще там і знаходиться
Вже пройшли роки.
А там ніхто не витягав, але що ми вже то, я вже то не бачив.
лише. Ну, я бачив ще. І навіть меч вже дуже такий був ржавим, такий лежав біля нього. Розумієте? Ну, то так би, ну, то
Де то було?
Капличці?
капличка на цвинтарі така велика.
Ота, що на цвинтарі.
То при вході. При вході на цвинтар там
Ну, капличка.
Там стоїть так.
каплиця. І коли я починав, то там воно...
То ви починали з неї.
Я там подивився, роздивився, нічого. Потім знайшов отую з левом фігуру жінки, з левом, якщо ви пам'ятаєте кам'яну фігуру, там була. І взяв ту фігуру, чи віддав сюди в музей, чи де, ну не пам'ятаю, бо вона не мала відношення до Виговського. Вона мала відношення вже до 19 століття.
19 століття, так. Зверніть увагу, вийшли наші науковці вже з іншою апаратурою, іншим методом ми пройдемося. Зараз підійдемо до них і візьмемо маленьке інтерв'ю. Що вони роблять, яке вони проводять? Просимо. Шановне панство, ми до вас. Бачимо, що ви винесли інший об'єкт, інший апарат. Прошу там пан Олександр з того боку, пане Ігор, прошу сказати кілька слів.
Ну, перед цим ми робили зйомку георадаром з частотою 400 МГц, а зараз пройдемося більш чутливим георадаром з частотою 800 МГц.
Більшою роздільною здатністю.
Тобто воно більш детально досліджує власне верхні шари. Якщо попередній б'є до 6 метрів, то цей робоча в нього, так би мовити, діапазон. Ну, він теж до 6 максимально може пробити, але робочий діапазон у нього до 2 метрів глибини. Тобто ми до 2 метрів повинні мати гарну чітку картинку. Ну то в теорії. Як вийде на практиці, вдасться чути.
Теорії. Практика покаже. Дасться чути. Дякуємо вам.
Так.
Чекаємо.